Отже, ураган Мілтон, який очікується сьогодні на узбережжі Флориди, він має бути найбільш руйнівним за ціле століття. Він дуже стрімко розвинувся, буквально за один день метеорологи наділили його категорією п'ять замість першої категорії. Це сталося буквально протягом дванадцяти годин. І спеціалісти, які слідкують за цими природніми явищами, були просто шоковані тим, наскільки швидко і наскільки потужним розвився цей ураган, і наскільки потужним він є. Прогнозують, знову ж таки, що він буде найбільш руйнівним ураганом за цей рік, і він а, має бути на узбережжі Флориди вже сьогодні. Ми будемо обов'язково слідкувати за цими подіями. Отже, траєкторія цього урагану пролягає через а, Тампу, Орландо та інші великі міста а, Флориди. Я нагадаю, що цей ураган насувається одразу після іншого урагану Гейлін, який а, був на а, південно-східному узбережжі Сполучених Штатів і дуже вразив штати Північна Кароліна, Південна Кароліна, Флорида, Джорджія, Теннессі та інші. Отже, для американців події наступних днів будуть дуже важливими. Люди слідкують за тим, як адміністрація чинного президента відповідає на виклики цих природних явищ. Республіканці і кампанія Дональда Трампа критикують те, як демократи реагують і допомагають людям зараз у цих регіонах. І від того, яким, якою буде відповідь на ем, ці виклики зараз у Сполучених Штатах, може залежати навіть хід президентської кампанії, говорять експерти. Друзі, в, на шляху до, на шляху урагану Мілтон опинилися і українські військові із е, українського культурного десанту. А вони, е, це підрож-, творчий підрозділ Збройних сил України, який складається із артистів, які пішли воювати і захищати Україну. І зараз вони мають велике турне в Сполучених Штатах, в якому намагаються подякувати Сполученим Штатам за допомогу Україні. І місто Тампа, яке нині є епіцентром урагану, було однією із зупинок на їхньому шляху. Вони е, наразі, е, на щастя, їм вдалося евакуюватися із самого епіцентру події, але ми поговоримо із Марічкою Глитень, яка є менеджеркою цього проєкту у Сполучених Штатах, яка допомагала військовим евакуюватися. Марічко, вітаю тебе.
Вітаю.
Отже, розкажи, як взагалі український культурний десант опинився в епіцентрі цього найбільшого урагану цього року?
А, так, зараз ми знаходимося разом з культурним десантом на їхньому вже другому американському турі подяки, коли наші українські військові та також одноіменні музиканти а, приїжджають до Сполучених Штатів, аби подякувати американському суспільству за всю допомогу, яку вони надають нам останні два роки. І на цей раз, якщо перший тур у нас був по північним штатам, зараз наш тур було заплановано саме південними штатами. І ми логічно за нашим шляхом рухалися в бік Флориди, навіть не розуміючи, що нас може там очікувати. І насправді це вже не перша ситуація, яка трапляється, адже ми були змушені об'їжджати також Південну Кароліну через ураган Гейлін, який Застав наш також зненацька, і усі виступи були скасовані, включно з готелем, де ми мали проживати. Нам просто подзвонили і сказали, що він не буде працювати, тому що немає світла, немає води, немає нічого. І взагалі в цілому штаті дуже-дуже велике горе, і всі довколишні штати також активізуються, аби допомагати. І е, об'їхавши е, Кароліну і побувши певний час в Джорджії, в Атланті, ми рушили до е, Тампи, е, навіть не думаючи про те, яких масштабів досягне ураган. Ось, але на шляху з одного з виступів у містечку Нортпорт, що є поблизу Тампи та Сейнт-Піту, нам прийшли повідомлення про, якраз зараз можете бачити, про евакуацію а, з таким дуже-дуже різким звуком. І ми також дізналися, що ми знаходимося в зоні А, тобто ми мусимо е, примусово евакуюватися просто зараз. Поспіхом ми намагалися знайти пальне, на п'яти заправках його вже не було напередодні, тобто десь за два дні до потенційного урагану. Це було тяжко. Далі ми, звісно, за алгоритмом дій поїхали до магазину, аби взяти води і певних продуктів про всяк випадок. І теж була присутня така дещо паніка в магазині. Люди набирали воду блоками, їжу. І е, в цілому атмосфера була дуже нагнітаюча. Всі готелі навколо нашого в Сейнт-Піті вже були зачинені. Наш не зачинили лише через наявність генератора. Проте нам зазначили, що якщо надійде вказівка від е, влади про те, що е, ми мусимо евакуюватися, готель просто зачинять і нас, е, так би мовити, виставлять за двері, на жаль.
Марічко, ось бачу повідомлення від наших глядачів. Дякують концерту культурного десанту. Кажуть, що концерт, концерт був просто неймовірний. Дуже дякую, що ви приїхали до цих наших глядачів. Марічко, ти розповідаєш трохи про те, як відбувається евакуація. Я знаю, що ти навіть порівнювала ці події, те, як це відбувалося, із повномасштабним вторгненням Росії в Україну, що це були такі самі черги на автозаправки за водою. Як реагували українські військові на це? І чи, чи було вам страшно там опинитися? І як ви все-таки наважилися евакуюватися? І як ви виїжджали звідти?
А насправді наші українські військові, вони дуже сильні, і вони е, відреагували дуже-дуже спокійно на цей ураган, на відміну від мене, тому що, наприклад, я вже два роки не відвідувала Україну, і, звичайно, всі ці сирени, і як не крути, але воно забувається. Для них це було щось дуже звичайне. Евакуація, окей, купляємо продукти, купляємо воду, виїжджаємо. Єдине, що ми не могли виїхати прямо в той самий вечір, через те, що дороги були просто переповнені. І це мені нагадало саме картинку Києва, коли почалось повномасштабне вторгнення і всі намагалися його покинути. Але, звісно, ці дві події, вони не порівнювані у масштабі, тому що Якщо про евакуацію ти попереджений завчасно, і зараз є різні радари, технології, які можуть відслідкувати хід цього урагану і допомогти людям евакуюватися, і ти розумієш, що в тебе є ось ці тридцять шість годин, щоб виїхати, то в Україні в будь-який момент на тебе могли почати падати бомби, бути якісь прильоти. І е, це насправді жахливо, що ми маємо цю ситуацію зараз. І а, якщо ми не можемо спинити цей природний катаклізм, війну потрібно зараз, спинити Росію потрібно зараз, і це ми також намагаємося донести американському суспільству під час наших турів, що ось дивіться, яка є укр... справжня українська культура, за що ми боремося. І ми просимо вас також допомогти нам і завершити цю війну. І, власне, навіть щоб ви не сумнівалися, вже по приїзду сюди, в Талахасі, куди ми змогли евакуюватися, в нас вже вчора відбувся перший вечірній для е, такого нашого сусідства. Е, Було близько тридцяти людей, що взагалі вражаюче за такі короткі терміни, буквально за декілька годин ми зібрали цих людей. І вже сьогодні а також в містечку Талахасі ми маємо виступ для е, мережі ветеранських пабів по всій Америці. Всі, одне з них локально знаходиться в Талахасі, ми також сьогодні будемо присутні там, тому виступи не спиняються на жоден день, і навіть не дивлячись на зміни маршрутів, ми все одно домовляємося і знаходимо місця, де ми можемо виступати.
Угу. Марічка, дуже дякую вам. Тримайтеся, бережіть себе. Це була Марічка Глитень, українська активістка у Сполучених Штатах та менеджерка українського культурного десанту їхнього туру Сполученими Штатами.